Звичка розкішних жінок. Нішеві дезодоранти для жінок двісті мілілітрів. Це спосіб бути різною, підкреслити свою індивідуальність. Дуже гарні звучання, гарне дуже оформлення самого флакону. Дивіться, легко знімається, дуже все гарно оформлено. Діамант прям такий, да? Дивіться, як все. В наявності є чотири аромати. А взагалі в каталозі слідуючому можна буде купити всі п'ять. Ось так будуть вони виглядати. Ось така краса. Дивіться. Кожен запах, наче безцінний витвір мистецтва, звучить незвично та багатогранно. Створені для екстравагантних жінок на, на натхнення легендами стародавнього світу. Нішеві дезодоранти запобігають потовиділенню, розкриваються повільно та красиво, а також довго фіксуються на тілі. Ваш спосіб підкреслити свою особистість. Ось така краса.